Любі колеги, редакція журналу «Головбух» вітає вас із професійним святом. Дякуємо, що працюєте і підтримуєте економіку України. Своєю незламністю, жагою до життя і прагненням до досконалості ви надихаєте нас на пошук оптимальних бухгалтерських рішень, підготовку цікавих матеріалів і розвиток тижневика. Нехай у роботі все ладнається, баланс буде не лише в обліку, а й між роботою та особистим життям. Нехай керівник цінує і словом, і зарплатою, і погодженим рахунком на передплату «Головбуха». У свіжому номері підготували для вас дві класифікації бухгалтерів. За серйозним тестом можете перевірити, чи належить ваш тип особистості до шести притаманних для бухгалтерської спільноти. А щоб визначити, який напій відповідає вашій ділянці обліку, заходьте у жартівливу класифікацію. Трохи розважитися не завадить, але ж ми тут зібралися з робочих питань, тому стисло розповім про головні статті номера. Відгуляти відпустку влітку – непроста задачка для будь-якого працівника, так само, як для бухгалтера розрахувати відпускні та показати їх у звітності. Щоб правильно облікувати і відобразити у податковому розрахунку перехідні відпускні, скористайтеся прикладами і зразками заповнення додатків Д1 та 4ДФ. Сім прикладів розрахунку середньої зарплати і денного заробітку допоможуть розрахувати оплату днів відрядження. Адже найчастіше запитання у бухгалтерів виникають саме через вимогу оплачувати відрядження в розмірі не нижчому за середній заробіток. Із 1 серпня Міністерство інфраструктури планує зробити електронну товарно-транспортну накладну обов'язковою для всіх вантажних перевезень Україною. Про перехід та особливості роботи в новій системі читайте в коментарі експерта. І не забувайте про рубрику «Банк проведень» – чергова добірка про придбання товарів і запасів у вітчизняних постачальників та нерезидентів. Користуйтеся прикладами та пропонуйте свої теми для наступних публікацій. Мирного неба!